Нарешті ми назбирали на ремонт, уся наша сім'я мріяла про євроремонт у нашій квартирі. Наша маленька родина складається з мене, мами і тата. Мама і тато 2 роки відкладали із зарплати суми, щоб назбирати достатньо на ремонт. Я допомагала, як могла, живу з батьками, студентка, і оскільки їжа й житло у мене є, то підробляла лише для власної самостійності, а за домовленістю більшу частину своєї зарплати офіціантки віддавала у спільну скарбничку на ремонт. Але, звісно, не задарма, за своє щедре вкладення я домовилася з батьками, що куплю в оновлену квартиру дзеркало. Так-так, дзеркало, але це дзеркало було особливе. Річ у тім, що поруч із моїм інститутом, у провулку, є антикварна крамничка, така типова, обшарпана, з дідусем за прилавком. Мені завжди подобалася ця крамничка. Я часто туди забігала і розглядала різні речі. З дідусем ми подружилися, і я по-домашньому називала його дядько Семен. Він дозволяв мені розглядати дрібнички, і всі ці 2 роки, поки я навчаюся в університеті, щоп'ятниці я заходила до лавки і, поклавши на прилавок чергову коробку печива, питала: «Що новенького, дядьку Семене?» Сивий старичок добродушно усміхався і ішов ставити чайничок, після чого ми пили чай за прилавком, і дядько Семен охоче ділився зі мною всіма новинами. Так от, усі ці 2 роки у магазині висіло одне дзеркало. Я не знала, скільки йому років, але воно було явно старовинне, із красивим, трохи потьмянілим позолоченим оздобленням, хитромудрими завитками і тонко виконаними металевими квітами. Я часто, виходячи з лавки, поправляла зачіску у цьому дзеркалі і завжди була впевнена, що це лише частина інтер'єру, аж поки одного разу за чаєм дядько Семен не розповів мені історію цього дзеркала. Сталося це 5 років тому. Дядько Семен увечері сидів у своїй крамничці і читав газету. Раптом до лавки просто влетів чоловік років 30. Виглядав він жахливо: запалі щоки, синці під очима, тижнева щетина. Він поклав на прилавок дзеркало і поспіхом, зриваючись голосом, сказав, що хоче подарувати це антикварне дзеркало. Не дочекавшись відповіді, із диким сміхом вибіг із лавки. Антиквар оглянув дзеркало і, дійшовши висновку, що річ непогана, виставив її на продаж, але відтоді ніхто так і не зацікавився ним. Ця дивовижна історія появи дзеркала у крамничці лише підживила моє бажання його купити. І того ж вечора я домовилася з батьками. І ось настав той щасливий день, коли я радісно влетіла до лавки дядька Семена і, поклавши гроші на прилавок, сказала: Дядьку Семене, я купую дзеркало. Сиві брови старичка різко поповзли вгору. Купуєш? Здивувався він. Я швидко виклала йому всю суть справи. Він, знизавши плечима, запакував дзеркало і вручив його мені, побажавши удачі. Я радісно вискочила з лавки і вирушила додому. Прийшовши додому, я показала батькам дзеркало. Вони оцінили покупку і відправили мене його вішати на вже забитий татом цвях. Я прилаштувала його на стіну і любовно протерла дзеркальну поверхню. Тієї п'ятниці я дуже втомилася і, попри те, що могла спати скільки завгодно, відрубилася о 9:30. Але виспатися тієї ночі так і не змогла. Крізь сон я нечітко чула звуки з коридору, легкий скрип, ніби хтось шкребе по склу. Вранці я прокинулася і вирішила, що це просто поганий сон, і пішла на кухню. По дорозі я зупинилася, щоб глянути у дзеркало, і застигла. У правому нижньому куті дзеркала було три чіткі подряпини. Я провела по дзеркалу долонею, у мене потемніло в очах. Подряпина була з того боку дзеркала, ніби це вікно між моєю квартирою і чимось іншим. Я вирішила, що це якийсь дефект дзеркала, і намагалася про це забути. Пішла на кухню, поснідала, зайнялася своїми звичними справами, сходила до магазину, прибрала вдома. А коли з роботи повернулися мама з татом, вони працюють в одній фірмі, я дізналася, що післязавтра у них відрядження до одного з філіалів їхньої компанії, і батьків не буде тиждень. Я відреагувала на це, як завжди. Батьки часто їздять у відрядження, і я залишаюся вдома сама. Усе минуло, як зазвичай. Я допомогла зібрати їм речі, і ввечері наступного дня вони поїхали. Я, як завжди, залишилася вдома сама. Усе як завжди. Посиділа в інтернеті і близько опівночі лягла спати. Уночі я прокинулася від стуку. Я прислухалася і вловила звук, від якого моя шкіра вкрилась мурахами. Стукіт був такий, ніби хтось нігтями постукує по склу. Потім звук змінився жахливим скреготом, хтось дряпав скло кігтями. Я не пам'ятаю, що було далі. Пам'ятаю лише, що мені стало дуже страшно, і я чи знепритомніла, чи заснула. Отямившись, я спочатку боялася виходити з кімнати, але потім усе ж таки переборола страх і вилізла. Я боялася навіть наближатися до дзеркала, не те що дивитися у нього, але мені довелося, і краще б я цього не робила. Через усе дзеркало тягнулася величезна подряпина, а від неї відходили три тонкі, уже засохлі темно-червоні смужки. Це була кров. Наступні ночі з коридору доносилися звуки, від яких у мене завмирало серце. Хтось нестерпно скреготів по склу, щось шепотів. І так тривало, поки вчора вночі я не почула шльопання у коридорі. І от зараз я пишу цю історію, а щось повільно шльопає коридором у мій бік, у мою кімнату. І я не знаю, що мені робити.